Давайте разом з вами зробимо ламінування вій цій чудовій дівчинці. Аналізуємо вихідник. Війки мають трохи пористу структуру. У внутрішньому куті напрям росту донизу, середина ока та зовнішній кут, ріст вій прямо та догори. Враховуючи довжину та напрям росту вій, я обрала валик з вигином у нижній третині, з завуженням площини в кутах. Валики встановлюємо, починаючи з внутрішнього кута. Ставимо кінчик в сльозогінний канал і, не наступаючи на війки, встановлюємо валик максимально близько до лінії росту вій. Якщо є надрядні війки, ми можемо зафіксувати їх клеєм до повіки і сховати під валик. На таких валиках війки мають займати дев'яносто-сто відсотків площини. Клей я наношу на валик невеликими сегментами, щоб встигнути гарно викласти війки без перехрестів, кожну на своє місце. Всі рухи плавні, іншою рукою при викладці я створюю протидію. Валик від себе, вії на себе. Не натягую вії, повторюю форму валика огортаючими рухами, без натяжіння. Якщо клей вже встиг схопитись, а ваша викладка бажає бути кращою, візьміть ватну паличку злегка змочену водою і протріть там, де потрібно переробити викладку. Не потрібно навалювати купу слоїв клею. Не допускайте повітряних карманів. Це місця, де війки не плотно прилягають до валика, місця, де потім зазвичай в нас виникає провисання. Особливо часто вони виникають у кутах. Якщо валик задалеко, візьміть мікробраш і натягніть шкіру повіки під валиком в тому місці. Рівномірність викладки можете перевірити за допомогою дзеркальця або можете встати і обійти клієнта, подивитись на роботу не зверху, а знизу. Перший складник я наношу з середини до зовнішнього кута, а потім повертаюсь до внутрішнього. Слідкую за рівними лініями, адже верхня лінія формує наш вигин, а нижня – єдину площину вигину. Коли нанесла тонкий шар складника, вмикаю таймер, щоб відслідковувати час дії препарату, а далі вирівнюю складник, щоб повсюди було рівномірне нанесення. На валиках по типу долі, як цей, потрібно трохи звужувати зону нанесення в кутах, щоб не було перекрутів. Час експозиції залежить від типу волоска і від температури повітря в приміщенні, де ви працюєте. Я починаю перевіряти волосок на готовність, зважаючи на рекомендації щодо мінімального часу витримки згідно інструкції препарату. Беру пінцет або ем еф і і намагаюсь зігнути війки в різних частинах валика в зоні, де був нанесений перший препарат. Вія має бути м'якою, непружною і згинатися легко в тій зоні, де був нанесений перший складник. Якщо війки готові, я знімаю препарат ватною паличкою, злегка змоченою у воді, і наношу другий складник на всю поверхню вій. Він спрацює тільки там, де було нанесений перший препарат, тому боятися нема чого. Щоб сформувався гарний вигин, я фіксую другий препарат або ватною хмаринкою, або компенсаторами і витримую згідно зазначеного часу в інструкції. І далі все витираю ватною паличкою. Після другого препарату я наношу фарбу зазвичай на чотири-шість хвилин і знімаю все добре знову ж таки вологою ватною паличкою. Щоб уникнути будь-яких алергічних реакцій, нам потрібно дуже добре вимити війки і міжвійковий простір. Ми повинні забрати всі залишки матеріалів, фарби так, щоб у нас міжвійка у нас була чистесенька.
Після очищення я наношу третій складник, щоб завершити дану процедуру. Якщо я бачу, що війкам потрібне додаткове зволоження, я можу нанести ботокс або алоє концентрат. Це вже в залежності від ситуації. Правильна техніка роботи, і ось такий чудовий результат ми отримали. Задоволена клієнтка, задоволена я, та і вам купа корисної інформації.